Серйозно, Басков порахував всі погрози і прокльони, шаман вихиляє стегнами перед Кім Чен Іном, Набіуліною в прямому ефірі здерли окуляри рожеві і тикнули носом, хто в центробанку головний, Соловйов, Скабєєва, Попов і всі ці решта в своєму репертуарі. Мене звуть Олена Цинтила, погнали. Пам'ятаєте Петросяна і сміхопанораму? У нього на російському ТВ конкурент, теж Євгеній, але Попов – гуморист, смішне розповідає.
Самое популярное, самое безопасное, самое классное место на Земле – это Российская Федерация.
Та як скажете, як скажете, ми вирішили не казати, а дещо показати, як виглядає безпека Russian Edition. Безпечно, аж око тішиться. Ну, чи сіпається, залежить з якого боку кордону на все це дивитися. І тут така справа, соромно, але спитаю, а із бензином трабли це через популярність чи через безпеку? Ви не повірите, але російська влада, міністр фінансів цілий визнав, що бензин є, але дорожчає. А чому дорожчає? Бо він є, тому й дорожчає. Так, ніякого дефіциту і черг на заправках абсолютно немає.
Вы говорите про бензин, ситуация там понятна, значит, цены возросли, да, действительно. Самое главное, что бензин, так сказать, присутствует на заправках.
Так сказать, як сказать, краще буде показати, як їхній бензин присутній на їхніх заправках. Це, приміром, відеофакт присутності бензину в Іркутській області. А це свідчення очевидця бензина по талонах в окупованому Росією Криму.
Нет, у нас все есть. По талонам или топливным картам.
А бензина нет, солярой мы работаем, солярой. А ценник чуть поднялся, да.
Люди запасаются на завтра, на послезавтра, думают как бы наперед, ну и заправляются, естественно.
І про безпеку. В Росії так безпечно, що опалення на всякий нещасний випадок вирішили не вмикати, бо вмикати нічого. Так, почалося. Опалювальний сезон ще не розпочався, а в них уже почалося полювання на відьом і штампування штрафів тим, хто не розпочав те, що у них зветься опалювальний сезон.
Мы входим в отопительный сезон. Огромное количество жалоб на теплоснабжающие организации. Надо сделать все для того, чтобы повысить ответственность. Те, кто отвечает за подключение, холодно уже в домах. Надо брать эти вопросы на контроль, вносить предложения в законодательство, чтобы штрафы были увеличены за недобросовестное отношение к исполнению своих обязанностей теплоснабжающих организаций, концессионеров. Давайте наводить порядок.
Що опалювальний сезон у них не зовсім у сезон, та й взагалі сильно різниця із тим, що цивілізовані країни опалювальним називають, ми це з вами знаємо. От, приміром, вони, аби тепліше було, своїх оленів підкидають.
Фігурально. 2000 оленячих шкур відправили на фронт. Бо це життєво важливий елемент обігріва і прекрасно приховує і зігріває. Ну, так точно, да. Опалювально-запалювальний. І про популярність. Росія настільки популярна, що голова одного з районів Краснодарського краю хотів втекти з Росії з золотом і мільйонами. Серйозно, 12 кілограмів золота і 100 мільйонів дерева, рублів себто. Мав при собі ще на 2 мільярди майна. Ну і до важливого відкриття століття. Вовк із «Ну, погоді» не хотів курити. Його змусили шпигуни американські.
Ну, погоди, волк курит. А в реальности он не курит. Волк никогда не курил. Крокодил Гена возьмите. Почему у него вот эта труба, трубка, да, вот. Это все идет подсознательное программирование нашего населения. Видимо, коллективному Западу не спится, чтобы недра России захватить.
Як вам готовий сценарій для фільма «Як через мультфільми Захід хотів захопити надра Росії, але Росія не далась і віддала їх Китаю»? М? Ну і це один сценарій. А ще один скоро буде. Поки ж чеченський господин книгу написав. Серйозно, Апті Алаудінов, який спершу був рукою, а потім раптом став ротом, а потім кілька разів закінчував СВО. Так от, тепер став писалом. Написав, щоб не кричати про антихриста і війська. Чи його антихриста, чи проти нього, з презентації письменника не дуже зрозуміло.
Мы с вами являемся войском Иисуса. И вот как войско Иисуса, мы с вами должны быть лучшими и сделать все для того, чтобы нами гордились наши домашние, и чтобы мы, как завтра, когда мы с вами предстанем перед Всевышним, могли уверенно сказать, что мы сделали все, что на нас возлагалось.
А поки Апті знову когось перемагає, ви, звісно, не повірите, але Соловйов палкою махає. Щоправда, дивно махає. Чи палка в роті, чи рот у палці, не можу роздивитися. Ну, але що? Палка-лякалка.
Вот, не сработал пряник, конфетка, значит, сейчас пойдет палка, и Трамп покажет. Ну, на палку Трампа у нас-то палка и потолще есть. И, судя по всему, придется и врезать. И здесь уже базовый вопрос. Куда врезать и как?
Рубрика «Що і як збирається різати соловйовська братія» в його студії навіть не цікава, бо по списку можна відкривати чи енциклопедію, чи атлас географічний. Ну і цього разу пропагандисти нових слів не вивчили. Стояли, стояли і не вистояли, і не встояли, і не втримали. Тримав, тримав і не стримався, і як насмілився, і заслинився співати про великого сонцесяйного лідера Північної Кореї шаман нашаманив пісню. Ну, як пісню?
А ви кажете, то ви просто нічого в шаманах не розумієте. Ну і в Баскових теж. А він, Басков, взяв і порахував, скільки разів його прокляли. Серйозно.
Я был один из первых артистов, которые поддержали СВО. Я столкнулся с огромным количеством угроз, третировали мою мать, угрожение около 280 тысяч проклятий и всего остального.
Цікаво страшенно. А за що це Баскові такі неприємні слова казали? М? А, до речі, всім тим, хто ці слова підбирав, писав і промовляв, от таке не от спасибі, дякую, уклінне. До слова, тут нам із вами привіт передали. Ми ж русські <laughs> були. А виявляється, он тепер Кремль старається і з русських зробив антирусських. Якщо ви не знали, якимось інакшим себе там вважали.
Ну, посмотрите на Украину, как из русских сделали антирусских. Можно. Но это время нужно.
Скільки часу знадобиться, щоб з тих голів кремлекоцнутих вивітрилося те, що протягом нанесло разом із пилом? Не на моєму віку, так точно. Ну, гляньте лишень. Вони русофобію оформлювати заходилися. В рамочку візьмуть, жалобно, сподіваюсь. Ну і дві гвоздики. Сумні поставлять поруч.
Предложил, чтобы мы юридически оформили русофобию как признак приготовления к геноциду. Юридически. Что русофобия есть форма и признак приготовления к геноциду русского народа и ничто иное.
Геноцид губернаторів російських буквально оголосили російські лікарі. Страшна справа, але така справа, що губернатори не можуть до терапевта попасти. От Солодов з Камчатки жаліється, а йому кажуть: вгомонись. Нормально це. По 2 тижні чекати лікаря. Нормально.
Параллельно жалобы идут по поликлинике номер 2, что невозможно к терапевтам записаться. Двухнедельный срок к терапевту. Это запредельные цифры.
Ну, по нашим нормативам 14 дней – это допустимый срок записи.
Умом Росію, як то кажуть, Сирію, до речі, теж. От такий кортеж президента Сирії мчить по Москві. Того самого президента Сирії, який скинув того президента Сирії, якого підтримував Путін. Ну і який втік до Путіна. Коли його скинув, цей президент Сирії, який нині приїхав до Путіна. Тепер що, у Путіна два сирійських президента?
У нас в России никогда в отношении Сирии не было никаких каких-то отношений, связанных с нашей политической конъюнктурой или с особыми интересами. Мы всегда руководствовались на протяжении всех этих десятилетий одним – интересами сирийского народа.
І бомбардування Алеппо теж в інтересах.
Что Запад ничего про нас не знает. И абсолютно не понимает Путина.
А ви самі його Путіна розумієте?
На
Я прихожу к выводу, что Россия может быть единственная великая страна, которая понимает Трампа, как ни одна другая страна мира, понимает его миссию, уважает его, не ведет с ним двойную игру, не заискивает как
Соромно, але спитаю, тобто росіянин краще розуміє Трампа, ніж свого бункерного. Ну, дочекались, достраждались.
Слава России! Слава морской пехоте! К мобилизации готов!
І так, ще трохи російського щодення на Російщині, що епідемія вітрянки, бо що нуль вакцин від вітряної віспи виробляє Російщина, і нуль залишилося іноземних, не аналоговнєтних. Ту саму аналоговнєтну обіцяють десь 27-му, невідомо, щоправда, дві цифри попереду, які мають стояти, але якщо вона буде така сама ефективна, як «Спутник Ві», то велике питання, отаке, я б сказала, якої побічки чекати від тих, хто північніше від нас живе. Бо у них депутатсько-антимігрантське загострення. Мало того, що Володін вимагає виселити 770 тисяч мігрантів, третина там жінки й діти, так ще у їхній Госдумі вирішили замінити мігрантів роботами.
Нам нужно, чтобы, еще раз говорю, механической работой занимались не наши люди и даже не мигранты, а чтобы занимались роботы и беспилотные системы. Альтернатив у нас нет.
Судячи з усього, замінник депутатських помічників, робот Володя, щоб сумнівів не виникало, альтернатив таки немає. До речі, у них загострення чергове за триденне. За 3 дня, точніше за два, не переплутайте, бо вони переплутали. Ну от коли з навчань повертались, взяли і заплутали сліди. Бо усе те Байден планував за 2 дня Київ.
Например, откуда взялась эта тема, что взять Киев за 3 дня? Оказывается, это сказал Байден, даже называя 2 дня. Оказывается, вообще тема-то была совсем другая. Все хотят захватить. Кто хочет захватить? Так это же Байден сказал, что не хотят захватить Украину. Путин никогда такой задачи не ставил.
Ну, Байден кажете, ой як, а Путін не хотів і думати навіть не може. А якщо надумає, а так він не думає, бо у нього думалка зайнята.
И решим ли мы задачи там, на Украине, даже вопроса нет. Особенно, если мы, наконец, начнем воевать по науке. Особенно, наконец, если мы перейдем от режима специальной военной операции к режиму войны. Но эта война будет тогда безжалостной, страшной. Мы можем просто огневым смерчем, используя разные типы И разные наименования, что синонимично, страшного оружия, которого близко нет у Украины, обеспечить дальше уже прохождение наших сухопутных войск по выжженной земле.
Не дуже зрозуміло, так а чим лякає, бо це все про випалену землю і безжальність – це давно реальність. Луганська область замість лісів, полів, доріг, сіл, міст – оце. Місячні ландшафти, закидані порохом, фосфором, залізячам, випалені. Донеччина, Херсонщина, Запоріжжя, Харківщина. Але з Останкінської студії не видно, непомітно, ну або в них оптика перекрутилась. Бо каже, проблем, що там взяти? Немає жодних проблем взяти, тільки чомусь не береться ніяк.
Можно ли взять Киев за 3 дня? Конечно. Только Киев будет стерт с лица земли. И там будет стоять флаг, который поставит дошедший до этого пожарища рядовой Иванов. Так и будет, если понадобится. Проблема взять славянско-краматорскую агломерацию? Проблема дойти до Приднестровья? Никакой. Они прекрасно знают, как это сделать.
Тільки от сточується системно і хронічно, там, де наші стоять, а наші стоять. В одному зі штурмових підрозділів стоїть мій колега, оператор Паша. Він у житті був оператором. У війні він теж оператор, але дронів. І йому до дронів треба рації. Ми вже збирали якось на рації, до речі, от вони їх купили, а треба ще. Ви знаєте, що робити. Ну, щоби тих ще більше сточити. А ті вже починають нити, що у них все не виходить. Ну, нічого з того, що вони не планували і не хотіли, як би вони не воювали.
Смысл-то, собственно говоря, любого военного искусства заключается в том, что <clears throat> чтобы одержать победу в максимально короткие сроки и не придерживаться никаких принципов умеренности. Я не имею <clears throat> в виду разрушение каких-либо там гражданских объектов или принесение излишних страданий мирному населению. Типа вот по этим объектам мы не бьем, эти, например, цели исключаем из перечня поражаемых и так далее. Там это никогда не приводит к никаким положительным результатам. Поэтому если уж началась вооруженная борьба, ее надо вести с полным напряжением всех имеющихся сил, ресурсов.
Це нам із вами для чого? А для того, що вони зупинятися не збираються. Коли звучить «не б'єм по гражданським об'єктам», будьте певні, саме на них і наводять прицільно ракети. Чи має бути тут заспокійлива фраза, що не варто боятися і над ворогом насміхатися? Ні. Зима буде важкою. Ворог підступний, впертий і безжальний. Його задача – залишити нас із вами у темряві й холоді. Наша задача – підготуватися по максимуму. Ніхто замість нас із вами нам у дім генератори, акумулятори, ліхтарі, свічки, пальники не принесе.
Тому готуємося, а тим крутимо нашу фірмову дулю в ноздрюлю. І хай викусять. А поки Соловйов кричить, що йому здалося, що на нього кричить Макрон. Ну, не те, щоб підозрюю, я не сумніваюся, що Макрон не в курсах про існування Соловйова, а не те, щоб кричати на такого.
Макрон счастливо кричит: будут последствия! Для кого? Кто кричит? Ничтожный без правительства, без всего, которого в семье жена бьет? От тебя, что ли, будут последствия? Что? Подгузник пойдешь себе менять очередной? То есть вот мы на полном серьезе должны опасаться этих французских петушков?
Кумедніше кумедного звучать випадки Соловйова у бік дружин, аби там кого або його власна дружина Ельга Сеп, третя з, пішла до жінки, яка раніше була чоловіком, а у Соловйова знайшли коханку. Бух. Нескрепні цінності чи нецінні скрепи. Ну і ще про безцінні ціни чи незалежно залежний Центробанк Росії. Виявляється, там у них в Росії незалежний Центробанк не може бути незалежним. Ну та й що у них якось інакше в Конституції написано.
Я не знаю, кто и что сказал, у нас независимый ЦБ и принимает решение самостоятельно.
Сделать. Конечно. Точно. Вот.
А от кого зависит? Ну, расскажите. Кто ей сказал?
Вообще-то главу ЦБ назначает у нас законодательный орган власти.
Мы будем в курсе.
Вообще-то я так держу в курсе. По представлению президента Российской Федерации. Поэтому полностью независимым быть не может.
Ну яка до біса незалежність Україні хронічно залежних? Ну серйозно.